Щиро вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Пригадаймо нашу минулу зустріч, хто регулярно бере участь у цій важливій Божій програмі, яка викриває усі потаємні джерела сатанинських задумів щодо знищення нашого народу і удурманення усіх народів світу. Ми особливо зосередили увагу, що означає у світових подіях, у воєнних подіях, хоч би одна особа, яка є зрадником завіту всемогутнього Бога. Ми згадали древнього Божого пророка серед чужого моавітянського народу, ім'я якому було Валаам. Він не міг підкоритися йому, цей цар Моавітський обіцяв великі почесті і дарунки. Він бажав ці дарунки захопити, але тільки почне пророкувати, ніби проти моавітян, ніби проти Ізраїля, бо йому треба було цьому цареві, щоб він проклинав свій народ, з якого він походить. А він, Бог, через його уста сповіщав благословення для ізраїльського народу. Так відбувалося 4 рази. Здавалось би, який би цар вже не розлютився, я тебе покликав, щоб ти допоміг мені, а ти робиш для мене руїну і пророкуєш мою поразку. Але цей Балак, моавітський цар, тремтів перед ним, він цінував його. Загарбник цінує зрадника, зрадника Божого завіту. Він розуміє, що кращої зброї, потужнішої здобути перемогу у кривавій війні немає, як зрадництво серед того народу, з котрим воюєш.
Скільки сьогодні ми чуємо тих жахливих випадків, жахливих, підлих, осатанілих людей, які готові за крихту цієї пекельної мамони продати хоч би рідну маму. А сатані – це найбільш важливі соратники. І цей дух зрадництва святий апостол Петро сповіщає, що це буде головною ознакою, головним критерієм тих кривавих подій, які не просто зупиняться на українському континенті, а підуть по цілому світу. Про зрадників Святого Завіту пише святий апостол Петро у другому соборному посланні, в другому розділі читаю, як вони виглядають. Спочатку 14-й текст. Вони, тобто ці зрадники, мають очі повні перелюбу і невпинного гріха, зводять душі неутверджені, серце у них навчене до зажерливості. Вони діти прокляття, вони покинули дорогу просту, заблудили, ідучи дорогою Валаама, сина Беорового, що полюбив неправедну нагороду. Наголошую, вони відступники. Відступати може той, хто приступав до Божої ласки, до Божої благодаті, хто був покликаний Богом, Спасителем і зрадив Його. Тільки ж мав він кару про Валаама знову за своє беззаконня, бо німа ослиця, проговоривши людським голосом, зупинила безумство пророка. Ці люди то джерела безводні, хмари, гнані бурею, котрим чорна темрява навіки захована. Вони, висловлюючи марне базікання, принаджують хотінням тіла та розпустою тих, що ледве втекли від тих, що живуть в обмані.
Вони обіцяють їм волю, самі бувши слугами тління, бо хто ким подужаний, того він і раб. Бо якщо утікши від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потім знову заплутуються і бувають подужані, то останнє їхнє гірше першого. Краще було би їм не пізнати дороги правди, як пізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. Трапилося їм за правдивою приказкою: пес вертається до своєї блювотини, а помита свиня знову йде валятися в калюжу. Тут нема що додати чи відняти. Такі вони в очах Господніх. Такі ці виродки людського роду, які носять на собі якусь фальшиву ознаку, що вони теж християни. Христос сказав: прийде час, вас зненавидять усі за ім'я моє, і кожний, хто буде вбивати вас, буде думати, що тим служить Богові. Коли мені прийшлося сказати правду Божу перед тими содомітами, які тягнуть наш народ в безодню духовного зрадництва і деградації, вони постаралися опорочити мене перед цілим світом. Але я розумію, що всіляка лютість сатанинська мене ніколи не турбує. За вірною народною поговіркою, Юпітер, ти сердишся, значить ти не прав. Пам'ятаймо, що будь-яка сердитість сатанинська, підступність, злоба ніколи не змінять і не зруйнують стратегічного Божого плану спасіння і визволення нашого народу від жахливої агресії сатани.
Творець усіх небес, який створив весь світ, найбільше чудо ти створив мені. Небесним духом ти зростив мені свій плід, любові нею я служу тобі. Тобі, Господь, моя молитва лине в словах сердечних і сльозах. Тобі, Господь, моя найкраща пісня бринить благовійно на устах. Творець усіх небес, який створив весь світ, найбільше чудо ти створив мені, як я знайшов тебе і заключив завіт, з тобою люблю бути віч на віч. Тобі, Господь, моя молитва лине в словах сердечних і сльозах. Тобі, Господь, моя найкраща пісня бринить благовійно на устах.
І на завершення, улюблені Господом, ми мусимо перенести себе із далекої біблійної минувшини у наше дуже болюче сьогодення. Ми розуміємо, що Слово Боже має два визначення язичництва. Язичництво етнічне, тобто вікодавня заблуда багатьох народів світу, які пішли дорогою Каїна, Божу благодать зневажили і створили собі своїх видимих рукотворних ідолів, лжебогів.
Друга категорія язичництва, неоязичництво, нове язичництво – це язичництво зрадників, боговідступників. І ось Іоаннові показано, як входить у свою силу і останній свій сатанинський нищівний бій з Христом сатана, який очолює це неоязичництво. Читаємо з об'явлення Йоанна, 13 розділу. Спочатку «І став я на піску морському, і бачив звіра, що виходив з моря, в якого 7 голів і 10 рогів, а на рогах його 10 корон, а на головах його імена богохульні. А звір, якого я бачив, був подібний до барса, ноги його, як у ведмедя, рот його та паща, як у лева, і дав йому змій, сатана, силу свою, і престол свій, і велику владу. І вклонилися змієві, що дав владу звірові, і вклонились звірові, кажучи, хто подібний звірові, хто може воювати з ним. І дано йому уста, щоб говорити гордо велику богозневагу, і дана йому влада провадити війну 42 місяці, 3,5 роки. І відчинив він уста свої зневажливо проти Бога, щоби зневажати ім'я Його і оселю Його, і тих, що живуть на небі, і дано йому провадити війну з святими і перемагати їх, і дана йому влада над всяким родом, нацією і народом, і поклоняться йому всі, що живуть на землі, чиї імена не написані в книзі життя Агнця, заколеного від заснування світу. Особливо звертаємо увагу на оці слова. Бачив третій текст. «І бачив я одну з голів його, ніби на смерть поранену, і смертельна рана загоєна, і дивувалася ціла земля, ідучи вслід за звіром».
Це язичництво етнічне, яке впало перед силою Євангелії Христової, держава за державою, народ за народом, етнос за етносом. Ця голова була, здається, назавжди поранена, і тому язичництво серед семи світових релігій і сьогодні не значиться, вона не є релігією. Але сатана мав свій зловіщий план реанімувати, воскресити через зрадництво. Мені прийшлося зустрічатися з численними язичниками на теренах імперії Північної. Я можу тільки найприємніші спогади воскрешати в пам'яті, починаючи від Поволжя, Забайкалля, Далекого Сходу, Колимського краю, Чукотки. Наскільки ці люди, які закабалені своїм марновірством, страхом перед духами, з якою радістю приймають вістку про Христа. Коли днями приходиться перебувати в аеропортах чи порту Берінговського, чи побережжя Льодовитого океану, коли ми Чукотки, там не почуєш, там така тиша, ніби в церкві. Я не чув ніколи слова якогось недоброго серед цих людей. І коли ведеться євангелізаційна робота, вони з радістю приймають Христа. Особливо молодь, це було в їхньому коледжі, який зібрав студентів з цілого Чукотського краю Анадирі. Але зовсім інша картина – неоязичництво, зрадництво, створення нової лжерелігії, так званий новий вік, альтернатива Христовій церкві, яка наповнена злобою, ненавистю, провокує війни.
моральну деградацію, розбрат поміж народами, націями. І все для того, щоб вийти з перемогою, знаючи інтуїтивно, що тільки церква, проти якої він лютиться і воює, розчавить йому голову. І це буде дуже швидко, незабаром. Тому не будьмо людьми інертними, не йдімо за всілякими фальшивими доктринами, видумками, марновірством, коли зрадливі люди видають себе за якихось провидців, ніби Божих посланників, а вони є підлі зрадники. Тримаймося міцно за руку Христову, об'єднуймося, дорогі українки і українці, в молитвах, не дивлячись на конфесійність, тому що тільки сила Духа Святого приведе до перемоги наш рідний багатостраждальний народ. Але час прощатися, до нових зустрічей у світлій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Земля.